Розділ двадцятий. Господь знову промовив до Мойсея, говорячи: «Оголоси ізраїльтянам, якщо хтось з ізраїльських нащадків чи з приходців, які проживають в Ізраїлі, дасть своїх дітей Молохові, такий неодмінно має бути страчений. Народ краю поб'є його камінням. Я поверну своє обличчя проти такого чоловіка і знищу його з-поміж його народу. Він дав своїх дітей Молохові, щоб осквернити мою святиню та опоганити моє святе ім'я. Якщо місцеві жителі краю просто закриють свої очі на того чоловіка, коли він віддаватиме своїх дітей Молохові, і не вб'ють його, то я зверну своє обличчя проти того чоловіка та його рідні і вигублю спосеред їхнього народу його та всіх, хто його підтримує, звершуючи таким чином розпусту з Молохом. Хто звертатиметься до викликачів духів померлих та до чаклунів, чинячи розпусту за їхнім прикладом, то я зверну своє обличчя проти тієї людини і знищу її спосеред її народу. Ви ж освятіться і будьте святими, бо я Господь, ваш Бог святий. Дотримуйтеся моїх заповідей і виконуйте їх, я Господь, який освячує вас. Кожна людина, яка лихословитиме свого батька чи свою матір, буде неодмінно страчена. Вона лихословила свого батька або свою матір, тому кров на ній. Чоловік, який вчинить перелюб з дружиною іншого чоловіка, або який вчинить перелюб з дружиною свого ближнього, будуть неодмінно покарані смертю, і перелюбник, і перелюбниця. Якщо чоловік переспить з дружиною свого батька, то він відкрив наготу свого батька, тому обоє будуть неодмінно покарані на смерть, їхня кров на них. Коли чоловік переспить зі своєю невісткою, то обоє будуть неодмінно знищені, тому що вони вчинили гидоту, їхня кров на них. Чоловік, який переспить із чоловіком, як і з жінкою, то вони обоє вчинили гидоту і неодмінно будуть покарані на смерть, їхня кров на них. Чоловік, який візьме жінку та її матір, то це беззаконня. Хай спалять у вогні і його, і їх, аби не було серед вас такого беззаконня. Чоловік, який паруватиметься з твариною, повинен бути покараний на смерть, вбийте і тварину. Жінка, яка наблизиться до будь-якої тварини, щоб спаруватися з нею, має бути покарана смертю. І жінка, і тварина повинні неодмінно померти, їхня кров на них. Чоловік, який візьме свою сестру, дочку свого батька чи дочку своєї матері, і побачить її наготу, а вона побачить його наготу, то це ганьба. Вони повинні бути знищені перед синами їхнього народу. Він відкрив сором своєї сестри і взяв на себе гріх.
Чоловік, який переспить із жінкою під час її місячних, він відкриває її сором, він відкрив джерело її крові, а вона відкрила виділення своєї крові, тому обоє повинні бути знищені спосеред їхнього народу. Не відкривай наготи сестри своєї матері й сестри свого батька, бо ти осоромиш родичку, такі понесуть свій гріх. Чоловік, який переспить зі своєю тіткою, він відкрив наготу свого дядька, такі понесуть свій гріх, помруть бездітними. Чоловік, який візьме дружину свого брата, то це ганебно, він відкрив сором свого брата, такі будуть бездітними. Дотримуйтеся усіх моїх заповідей та всіх моїх повелінь і виконуйте їх. Тільки так не виригне вас земля, до якої я проваджу вас, щоби ви на ній жили. Не наслідуйте звичаїв народу, який я проганяю сперед вас. Через те, що вони все це чинили, стали мені гидкими. Тому я сказав вам, ви успадкуєте їхню землю. Я дам їй вам у власність землю, яка тече молоком та медом. Я Господь, ваш Бог, який відокремив вас від інших народів. Розрізняйте чистих тварин від нечистих і чистих птахів від нечистих. Не робіть себе огидними через тварини птахів та через усе, що плазує по землі, що я відділив як нечисте для вас. Будьте мені святими, бо я Господь святий. Я відділив вас від усіх народів, щоб ви були моїми. Чоловік це чи жінка, хто лише викликатиме духів померлих або ворожитиме, повинні бути покарані смертю. Побивайте таких камінням, їхня кров на них.